Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. І я сьогодні до вас з черговою порцією класних позитивних новин. Перша класна новина: Жабогадюкін між російським шпигуном Маском і російським болванчиком Трампом набирає оберти. Вона не закінчується, там дуже-дуже цікаві речі відбуваються. Про це ми з вами поговоримо. Також ми з вами ще раз згадаємо, чому ж Трамп все ж таки TACO. Всі ми пам'ятаємо або вже забули благополучно так про ті тарифи, які Трамп відклав на 90 діб. І ось дуже скоро, через 2 доби, 9 липня, ці тарифи повинні були би вступити в силу. Ми з вами пам'ятаємо, як він розповідав 90 днів для 90 ділів. <laughs> Зараз вже є зовсім інша інформація. Інсайдери кажуть, що Трамп там не просто в шоці, не просто в паниці, він там лютує, рве і мечить. Чому ми з вами також сьогодні поговоримо. Ну і на цьому не закінчуються біди Трампа. Так, зараз на Трампа навіть вже відбиті на всю голову трампісти, навіть найбільші ідіоти починають розуміти, що відбувається щось не те, і починають тиснути на Трампа, щоб він допомагав Україні. Так, друзі, Україна перемагає Трампа навіть в Сполучених Штатах Америки, і про це ми з вами також сьогодні поговоримо. Але спочатку я хочу зачитати ваші найкращі коментарі і відповісти на деякі з них. Так, друзі, я читаю буквально всі ваші коментарі. Я вибачаюсь, але ну коментарів багато. Дякую вам. Дякую вам всім за вашу шалену підтримку, за ваші підписочки, вподобаєчки, коментарі. Коментарів багато, я просто не можу їх всі зачитати і відповісти, тому я зачитаю декілька з них. Пише Катерина Русакова 6176. В'ячеслав, я навіть і не сумніваюся, що Америка здатна напасти на Канаду і вбивати, і бомбити. Так, я також в цьому не сумніваюся. У мене немає жодних сумнівів стосовно Сполучених Штатів Америки, що вони можуть це зробити. В мене ніяких ілюзій стосовно них немає. Донька з онучкою однієї моєї співробітниці в березні цього року поїхали до Америки. Було декілька випадків, коли американці, дізнавшись, що вони з Канади, починали себе дуже агресивно поводити і кричати, щоб вони геть забиралися з Америки, бо через Канаду вони живуть так бідно. Так, я впевнена, що знищення демократії в Канаді буде метою трамповського режиму. Навіщо йому демократія біля диктатури? До того ж, ще і колосальні природні ресурси. Побачимо, чим це все закінчиться, можливо, і громадянською війною в самих Штатах. Також існує фактор Маска. Так, я з вами згоден буквально по всіх позиціях, буквально по всьому, що ви написали, і дякую вам за такий ваш класний коментар. Анджело 4 і К 7777. Так, завжди шукаю і дивлюся ваші цікаві етери. Мені особисто для мене дуже цікаво. Я живу і працюю в Італії. Працюю і по суботам, і по неділям, щоб заробити копійчинку і задонатити нашим хлопцям. В мене багатенько зараз знаходиться всередині бойових дій, і я завжди передаю різне. Я підтримую вас за вашу правдиву інформацію. Не зупиняйтеся. Ви робите дуже хорошу справу і підтримуєте Україну. Ми переможемо. Ми українці. Дякую, пане В'ячеславе. Україна з Канадою. Підтримуємо один одного і хай здохнуть наші вороги. Так, я дуже вдячний вам за ваш такий коментар і за те, що ви не забуваєте про військових, про ЗСУ. Я також, все, що я, ну, до речі, все, що заробляє мій YouTube, завжди йде на підтримку ЗСУ. Я про це казав багато разів, я показував, викладував скрини. І моя мета така, знаєте, щоб, окей, моя мета дійти до того, щоб я з YouTube хоча б, ну, 1500 доларів в місяць міг би хлопцям відправляти. Зараз в мене не виходить все це покривати з YouTube, мені приводиться докладати ще й свої гроші, які я заробляю, працюючи, але я впевнено йду до цієї мети. Якщо ви хочете підтримати канал, не забувайте, підписочка, вподобайка, це все допоможе мені дійти до моєї мети і допомагати хлопцям ще більше. Так? Я дуже рідко оголошую про збори на цьому каналі, не тому, що я не хочу збирати гроші чи заморачуватися з цим. Ні, не тому. Я просто чудово знаю, що у кожної людини, у кожної адекватної людини є знайомі зараз, які знаходяться на війні, і ви всі самі чудово знаєте, кому можна допомогти, так, куди відправити ваші гроші. Леся Маргун, ви завжди кажете правду. Вітання з Києва. Вітаю вас, Леся, і вітаю Київ. Дякую за працю. Це від Саладор. Слава ЗСУ, слава Україні, слава Канаді. Дякую вам, Саладор, за вашу підтримку. До речі, все частіше і частіше я починаю отримувати коментарі від вояків, які зараз знаходяться на передовій, і вони також пишуть, що мої відео, та інформація, яку я надаю, правдива інформація, також допомагає їм. І це класно, це дуже-дуже приємно. Тепер, що стосується Жабо Гадюкіна між російським шпигуном, так, ну, в цьому вже мало хто сумнівається, що Маск – це російський проект, російський шпигун, що Росія влила мільярди, там десятки мільярдів, навіть і більше, в те, щоб Маск став тим, ким він є.
І зараз Росія не хоче просто так вже від цього відступатися після того, як Маска усунули від політики, коли <laughs> інший російський проект Болванчик, так, якщо про Маска ми точно знаємо, вже майже точно знаємо, що це шпигун, то про Дональда Трампа поки що ми точно знаємо, що це російський болванчик. <laughs> Його шпигунство поки що не доведено. Так ось цей російський болванчик наїхав на російського шпигуна і відсторонив його від політики. І російський шпигун Маск цим не задоволений. Він оголосив про те, що він починає нову партію, засновує нову партію, партія Америка. Він вже там написав, що <laughs> буде робити весілля, що буде робити праздник, там запитує, де краще у своїх однодумців і підписників, де ж їм краще веселитися буде, де організувати вечірку по цьому плану. Основним завданням цієї партії Маск оголошує повернення свободи, знову повернення свободи для Сполучених Штатів Америки. Тобто таким чином Маск вірить і Маск каже, що зараз в Сполучених Штатах Америки фактично відбулася узурпація, узурпація влади, узурпація країни. Тобто вже ніякої свободи в Сполучених Штатах Америки немає. Ми з вами на цьому каналі це чудово розуміємо, ми про це кажемо вже давно і, до речі, ми підтримуємо таку ідею Маска. Нехай вони б'ються, нехай у них чуби трясуться, хто з них кого там приб'є, для нас буде байдуже, але буде приємно, так? Тому що два лютих вороги України зараз починають битися один з одним. І для нас це непогано. Тепер щодо мит. Ми з вами чудово пам'ятаємо, як це руде чмо стояло із таким видом, виглядом півня розповідало, як зараз всі країни підлаштовуються, щоб лізнути його в дупу, як всі готові його вилизати, як всі з ним зв'язуються і кричать йому і просять: Дональд, тільки не треба, тільки допоможи нам, тільки дай нам тобі полизати глибше, краще, довше, так? Щоб Сполучені Штати Америки не вводили ці тарифи. І ось Дональд Трамп відклав введення тарифів до 9 липня, тобто на 90 днів. 90 днів пройшло. Пам'ятаємо, також не забули, ми ж все ж з вами пам'ятаємо, у нас же ж не куряча пам'ять, на відміну <laughs> від американців, так? Як це недорозуміння, руде недорозуміння розповідало, що 90 днів, 90 ділів буде, по яких Сполучені Штати Америки виграють.
90 днів, 90 діб закінчуються буквально через 2 доби. А що мають Сполучені Штати Америки? Якісь там недолугі лістки, підписані з Англією. До речі, буквально всі спеціалісти кажуть, що цією угодою Англія просто поставила і вдула без смазки. Так? Тобто ця угода зараз для Англії набагато краща, ніж для Сполучених Штатів Америки. Ну, хоч щось, хоч десь це недорозуміння, цей шестиразовий ідіот, шестиразовий невдаха поставив свій підпис, хоч під якимось договором, так? Щось там десь якось вони накрутили з Китаєм, <laughs> але Китай продовжує мати Сполучені Штати Америки в гриву і вдоль, і поперек, як хоче. І тисне на Сполучені Штати Америки. Але знов-таки, принаймні, хоч десь там стоїть підпис цього недорозуміння. Ну і все. І на цьому і все. І зараз вже інсайдери, які з Білого дому, кажуть, що все, там всі в паніці. Тобто не те, що немає жодної угоди, ніхто не проявляє жодного інтересу <laughs> до таких угод. І знов-таки ми з вами повертаємося до того позорного бігства з G7, коли Трамп здриснув звідти. Я впевнений, що там йому також сказали: слухай, придурок, ти не розрахований на які угоди, ніхто з тобою нічого підписувати не буде. Ти оце тебе моча в голову стучить, ти йди якось і лікуйся, так? А нас туди не треба втягувати. Ну і ось є більш детальніша зараз інформація. Зараз тут в англомовному просторі, от всі, буквально всі англомовні видання, вони просто стібуться, ну відверто стібуться, відверто затюкують цього вже придурка, що ну тут я просто не знаю. Ну я вам зараз зачитаю дещо. Мита повертається до квітневого рівня з 1 серпня без укладення угод, заявив Бессент, так? Тобто <laughs> цей TACO, ну тут знов таки ми з вами розуміємо тепер, чому TACO. Він постійно відкладає це введення, і зараз він вже <laughs> відклав до 1 серпня. Хоча буквально 2 доби тому назад він стояв перед камерами і розповідав, як будуть буквально з сьогоднішнього дня, з понеділка, полетять листи до всіх. Він напише письма, де він проінформує, скільки хто буде платити тарифів, і все, і як піде, і як піде, і він такий весь, ой, грозний, грозний, грозний. То тепер уже все це відкладається до 1 серпня. Країни, які не укладуть торгівельні угоди зі США до 1 <laughs> серпня, до 9 липня, так, до 1 серпня можуть очікувати повернення митних тарифів до рівня, оголошеного у квітні. Так? Тобто це ще знов-таки не кінцеве визначено, а можуть тільки очікувати повернення тарифів. Про це у неділю заявив міністр фінансів США Скотт Бессент. <laughs> Тобто, ну, це комедії тут просто. Чому це важливо?
Це фактично новий дедлайн для найбільших торгівельних партнерів США, які, ну це я додаю від себе, які відверто просто кладуть болт на лоб цьому придурку рудому, щоб домовитися про альтернативну масштабним глобальним тарифам президента Трампа, навіть попри те, що Бессент наполягає, нічого не змінилося. <laughs> Да. Ну, є дорослі нормальні президенти, прем'єр-міністри нормальних країн, так? І оце от недолуге, воно вирішило залучити нормальних людей, у яких є голова, у яких є розум, які вміють думати. Оце недолуге вирішило залучити їх до своєї діяльності, тупої, бездарної діяльності. Ну, люди, у яких є розум, вони ж на це не ведуться. І <laughs> це зараз, ну це ще не все. Так. Президент Трамп і міністр торгівлі Говард Латнік підтвердили у неділю ввечері, що листи щодо тарифів вже на підході, але самі зміни ставок відбудуться трохи пізніше, через кілька тижнів. Тобто це недорозуміння. Спочатку кричало зі всіх екранів, грозилося, погрожувало, нічого це не спрацювало. Зараз він думає, що якщо він пісулечки свої відправить кудись там, ці бумажулечки, так, то це якось зміни відношення до нього. Він ще не доходить, до нього не доходить, що Сполучені Штати Америки завдяки Трампу, так, що він, от єдине, що йому вдалося за цей час, це зробити посмішище, опудало не тільки з себе, а й з усіх Сполучених Штатів Америки. Ось оце єдине, що він досяг, так, на міжнародній арені до сьогоднішнього дня. Що було раніше? У п'ятницю Трамп повідомив, що близько десятка країн отримають у понеділок листи з одностороннім встановленням митної ставки. Більше таких листів буде відправлено у наступні дні. Трамп заявив, що надає перевагу таким листам, а не переговорам, після того, як тримісячна пауза у введенні його масштабних тарифів принесла лише три угоди замість 90, які обіцяла його адміністрація. Ця пауза закінчується вже цієї середи. Тобто, що відбувається, друзі? Ось оце недорозуміння, воно стояло перед камерами, красувалося, розповідало, як йому там всі ліжуть дупу, намагаються з ним домовитися. А зараз він вирішив лізати дупу всім 90-м країнам, так? Щоб вони хоч щось, хоч якось з ним поспілкувалися, хоч якусь пісулечку з ним заключити, хоч щось, щоб він там міг поставити собі якусь галочку. Тобто зараз <laughs> Дональду Трампу треба, знаєте, дуже-дуже нормально тренувати його язик. <laughs> Стільки дуп йому лизати прийдеться. Я навіть не знаю, я йому не завідую. Як же йому викрутитися з цієї ситуації? І тут ми з вами підходимо до останньої класної новини.
На Трампа все більше і більше зараз тиснуть в самих Сполучених Штатах Америки. І за останні 3 доби на нього там вже навалилися досить серйозно, навіть вже відбиті на всю голову трампісти, ті, хто його підтримує завжди і всюди. Вони вже задають йому питання: слухай, Дональд, ти чо? А що там з Україною? Ти навіщо припинив поставки зброї? Ти взагалі розумієш, що ти робиш? Тобто і йому кажуть: починай, поставляй зброю. І буквально вчора ввечері йому задали в лоб питання: а чому ви не допомагаєте Україні так само, як допомагали Ізраїлю, наприклад, у війні? І це придурашне почало там щось бе, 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 ну я ні, насправді я допомагаю, я дуже сильно допомагаю Україні, я Україні дуже-дуже-дуже-дуже сильно допомагаю. І тут виникає питання, що саме він називає <laughs> допомогою, так? Може, я от чесно, я от сидів, думав, думав і думаю, може це придурашне, в нього в голові така ідея, оце от він лиже зараз дупу Путіну, да, своєму дружбану Вовану Путіну пітерському. Він вилізує його там до блеску, там вже блистить в нього Вовчик вже і так, і сяк підставляє, щоб у всі буквально куточечки заліз язиком Дональд Трамп. Так може у Дональда Трампа є така теорія, що, знаєте, от є анекдот про собаку Барабаку, яка зацілує до смерті, так? Так може Дональд Трамп впевнений, що цим лізанням і вилізуванням він так защекочить Путіна, що той здохне і таким чином закінчиться війна? Може, це ідея Трампа залізати, защекотати Путіна через дупу, щоб він помер і тоді закінчиться війна. Ну, в такому випадку в мене, знаєте, виникає питання, чому Дональд Трамп так не довіряє своїй зброї? Чому Дональд Трамп не довіряє своїм морським котикам, так, спеціалістам, професіоналам, які є в Сполучених Штатах Америки, які б могли все це зробити набагато швидше, так? Ну і принаймні в нього б язик був би почище, і взагалі Сполучені Штати Америки не виглядали би так никчемно, так, і ну, просто не зганьбилися. Тож, друзі, класна новина в тому, що в самих Сполучених Штатах Америки Україна перемагає. В самих Сполучених Штатах Америки зараз все більше і більше. Я просто дивлюсь англомовний контент, так, те, що багато українців не можуть робити, і по якимсь, я не знаю, по якимсь причинам не всі це освітлюють, висвітлюють в Україні. Але в Сполучених Штатах Америки зараз все більше і більше Трампу задають питання, чому ти не допомагаєш Україні, і тиснуть на нього, щоб він почав це робити знову. Знов таки хочу вам сказати, що Дональд Трамп, він відвертий ворог України, він відвертий ворог Канади, він відвертий ворог всього цивілізованого людства. Але, на щастя, Дональд Трамп не є тим, ким він себе возомнив. Він себе возомнив царем не тільки Сполучених Штатів Америки, а й царем всія планети Земля. Зараз я прийду, всіх тут розкажу, кому що робити, тарифи введу. Ні, такого немає і такого, скоріше за все, не буде. Тож на Трампа тиснуть і, ну, рано чи пізно, звісно, хотілося б, щоб раніше, але рано чи пізно йому дожмуть його кокошечки чи те, що там залишилося, і він буде вимушений постачати зброю Україні. В цьому я також думаю, так, я впевнений в цьому. Тому, друзі, бачимо, зараз відбуваються дуже цікаві події. У нас тут в Канаді зараз відбуваються події. Ой, цікаві, цікаві, цікаві. В наступних відео розповім вам, як тут наш місцевий аналог партії регіонів. Та тут у нас в Канаді є такий місцевий аналог. Там зараз відбуваються перетряски, перетурбації. Ну, це я вам розповідав про найбільших невдах канадських, цю партію, яка програла вибори, все просрала, і зараз там іде пляски з бубнами навколо їхнього лідера. В наступних відео розповім. Про українців, які виїжджають з Канади, також розповім. Зараз багато хайпують на цьому, але, ну, хайпувати тут нема з чого. Так, я вам надам правдиву інформацію, що відбувається. Тож подій багато, різних історій багато, багато чого відбувається класного, цікавого для нас. Давайте ми будемо з вами і далі залишатися разом. Не забудьте, будь ласка, підтримати мене. Якщо ви ще не підписані на мій канал, підпишіться, будь ласка. Ваші підписочки – це найкраща допомога в боротьбі проти ботів, проти Кремля, Трампоботів. А зараз ми бачимо, що це одне і те ж, так? Зараз росіянці активно підтримують Трампа, і ми розуміємо, чому. Тому, друзі, підписочка, якщо ви підписані, і якщо не підписані, в будь-якому випадку поставте вподобаєчки цьому відео. Це класний індикатор для YouTube, що це відео треба просувати, навіть попри те, що я чудово розумію, що зараз на це відео знов, як завжди, налетять Трампа Кремле боти і почнуть на нього жалуватися, почнуть затискати. До речі, класна новина також зараз на мій канал, тому що YouTube почав перекладати на англійську мову, так, заходять багато Трампа ботів вже англомовних. Вони тут мені починають писати, чого ти таке про нашого Трампусіка тут розповідаєш. Також воюють проти мене вже не тільки росіянські, а ще й англомовні трампоботи. Тому вподобаєчка. Ну і обов'язково напишіть коментар, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. Ваші коментарі, вони просто мені радують глаз, вони мене надихають робити і далі контент, і знайомити вас з правдивою інформацією того, що зараз відбувається. Ну і щоб ми не з вами не опускали руки. Так, друзі, у мене завжди кожний день є найкраща новина – це те, що світ ще не в труху, а це означає, що у нас з вами ще є багато шансів надавати по мусалах мудакам, так, і перемогти в цій війні, яку ми з вами зараз ведемо За війна за те, щоб цивілізоване людство існувало і далі, щоб наші діти жили в нормальному суспільстві. Тому, друзі, як завжди, підписочка, вподобайка, коментар. Від мене, як завжди, класні новини. А ми з вами зустрінемося, як завжди, в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!